Знаєте, я б думав би, можливо, що це насправді якісь спроба вбити генпрокурора або налякати, якби Матіос менше говорив. Ну, обвинувачувати Клюєвих в спробі вбити генпрокурора, який обох випустив спокійно з України, більш того, затягав з поданням в парламент, щоб Сергій Клюєв міг розірвати формальний зв'язок з усією доказовою базою по Януковичу, те саме Межигір'я і Танталіт між собою розірвали зв'язок. Вірніше, Клюєв розірвав зв'язок формальний з Танталітом, який володів Межигір'ям. Більше того, оцей час, з яким зволікав генпрокурор з поданням в парламент по Сергію Клюєву, був використаний на банкротування компаній, на яких Клюєви виводили гроші Державного банку. Двох банків, 18 мільярдів гривень. Да, Клюєви мали квіти кидати через те вікно на Генеральну прокуратуру на Шокіна. Тому якби Матіос мовчав би, то в принципі можна було думати про щось. Ну, всьому є якась здорова межа. Це перше. І друге, що примушує мене сумніватися в реальності того, про що говорить Матіос. Справжньої спроби вбити. Це, знаєте, чомусь, вибачте за мій цинізм, в політичний труп стріляють для того, щоб його оживити. Для всіх очевидно, що Шокіну на цій посаді лишилося дуже мало. І тримає його там Порошенко для однієї цілі – призначити підконтрольного спецпрокурора. І треба якось протягти, щоб був хоч якийсь привід прямо зараз його не звільняти. Бо три заяви посла США, дві заяви посла Європейського Союзу. Ну, треба вже звільняти. Треба було хоча б щось, щоб протримати. І з цього витікає все інше. Лукаш, Вілкул, всі ці цирки з приходженням слідчих на погоджувальну раду. Мені, я перепрошую, гидко від того, що Генеральна прокуратура, один з ключових правоохоронних органів в країні, ключовий правоохоронний орган, перетворився в піар-агенцію. Всьому має бути здорова межа. І мені видається, що хлопці на Різницькій в Генеральній прокуратурі і в адміністрації президента трошки переходять межу здорового глузду. Зупиніться.